На шляху їм зустрівся звір із смертельними силами. Зоряні варвари повинні протистояти цій жахливій силі. Бо якщо хтось із них погляне в очі цьому жахливому чудовиську, то він навіки перетвориться у звичайнісінький камінь.
Запізно. Це слово описує мене максимально ідеально. Справу зроблено. Як я розумію, це те, за чим ви нас відправили.
Пробачте, а що це таке?
Напевно, це якось пов'язано з нашою зниклою донькою.
Так, зачекайте одну секунду. Це ваш постер, правильно? І на ньому лише ось ця голова.
Ну, взагалі, ми хочемо, щоб вона повернулася уся ціла.
Як там справи з принцесою втікачем, Кілгар? Вже можна відкрити очі? Це наш Кілгар. Це Кілгар наш, і він тупий. Усе він просирає, бо він ось такий. Чому так, а не інакше, не знає ніхто. Це Кілгар, він скажений єбанько.
А тепер зацініть оці малюнки-приколюнки.
Так, арти справді фантастичні. Як я зрозумів, це, напевно, якісь комікси про них, які вже існують чи десь в Америці продаються, не знаю. Хто знає, напишіть про це і що сказати. Залишилось, наскільки пам'ятаю, вже 2 чи 3 серії перекласти, тож, хто хоче підтримати, усі посилання під відосом. Дякую за перегляд.